Дмитро, оскільки ти, ну, в музиці розбираєшся, ухо у тебе таке наслухане. Ми якби, ну, не дуже віримо Кості, що він якось дотичний до церковного хора. Чи не міг би Костя заспівати якісь 10, він це дуже любить, 10 секунд коронних, і ти скажеш, чи правда людина якось дотична була до церковного хору. Костя, будь ласка.
Я б з задоволенням послухав.
<laughs>
Може навіть так, щоб більш звичніше було, я отак, знаєш.
Більш звичніше слухати Костю.
Так всі Костю слухають, до речі.
Костя, просто на то не можеш дивитися, як ти співаєш.
А ну, давай, давай, давай.
Неможливо дивитися.
Блін, я вже всі пісні.
Ну, може, то, що була, не обов'язково нове.
Та вже це саме не цікаво. Так.
Монатік!
Комплетимо.
Монатік.
Монатік, un cœur, c'est de je souhait, oh, dis-moi le feu tu l'avais, contre moi je suis Монатік, complètement Монатік.
А скільки вас було в хорі людей?
Ось з кожним містом -1 було.
О.
Ні, багато, багато. Я був, типу, 17-й справа. В мене не було такого, що я...
Ну, ти такий, що загубився.
Та де згубився? Я половину пісень просто мовчав. І я оце. Іся! Іся! Ай! Отак я співав.
Ну, щось є?
Бек МС він виходить був.
БКМС, да.
Ручки, ручки! Оце, да, чисто йде.
Алло?
Аве Марія. І я не бачу ваші ручки!
Ручки, ручки. Хрестимось, хрестимось.
Так що, є там щось? Ну,
Щось є.
Щось є.
Та це ще...
Я дивився голос після щось є. Дмитро каже, я не голосую, але щось є.
Не припиняйте, не припиняйте, працюйте.
Я не припиняю ніколи.
стандарт, стандарт.
Да.